Кілька тисяч людей ночували цієї ночі у будинку профспілок, захопленій вчора будівлі Київської міської держадміністрації та в наметовому містечку. В адмінбудівлі вони можуть попити чаю та кави, перекусити та отримати медичну допомогу.
Ніч дійсно пройшла спокійно, хоча були слухи, що можуть штурмувати Київську міську адміністрацію, але нічого, слава Богу, все спокійно пройшло. Люди зараз вон ті, що там в охороні і взагалі ночують і дають сніданки, тобто гарячий чай, кава, канапки, ну, без проблем.
Вже із 6-ї ранку сюди та на Майдан почали сходитись люди. Поки що події у Києві проходять без сутичок. За ніч мітингувальники підручними матеріалами забарикадували підходи до Майдану.
Зараз ми бачимо барикади. Таким чином люди намагаються захиститись в разі будь-яких атак на Майдан. Ймовірно, задля розгону, але поки що таких настроїв не помічається. Все спокійно, кілька тисяч людей на Майдані. Для барикад, власне, що, можливо, символічно використовували елементи ялинки.
З київської сцени зараз виступають активісти та закликають усіх із Майдану приєднуватись до тих, що під Кабміном. Людей з українською символікою із кожною хвилиною на вулицях Києва більшає. У Шевченківському суді ж сьогодні розглянули питання затриманих в ніч з п'ятниці на суботу студентів, тож людей заодно кликали і туди, аби не дозволити судити молодих людей. По обіді стало відомо, що затриманих студентів відпускають, а справи відправляють на доопрацювання, вони були неналежно оформлені міліцією.